Так, заправляємо дракона і на оранку. І так, усім привіт. Поки готуємо трошки комбайна, хотіли на кукурузу вилетіти. І заодно як КамАЗа мачулимо. Значить, поміняли насос. Ось. Це старий. Новий стоїть. Бо отакий ось поставили з ремонту. Бо щось додав два уровня масла. Е, якраз і масло. Масло відкрутив, він зняв. Стікає. Ну, таке жиденьке трошки. Та ну, два уровня. Що ви хочете? Та це на свіжому маслі як дасть, як дасть, не встановиш. Так, а що там? По рівню. Ти що залив? Чотири каністри вже вище верхнього. Це в нього двадцять з копійками влазить. Вроді злив більше, чим, чим залив. А ну ще ж фільтра потягнуть, мать хвата. Та ну, в принципі ж логічно, він же ж мене додавав рівень. Там ще ж мать соляри додавали, ото воно і більше вийшло. Ну, тут плюс п'ять літрів і плюс ще трошки мене там було. Може пів літра зверху, ото десь десь двадцять дві. двадцять два літри. І плюс зараз соля, зараз скрутнем фільтра потягнуть і подивимося, що воно. Ну, десь таке щось. Приблизно. Я думав, сюди більше влазить. Так, поки суть та діло, вирішили орнути фацелію. Бо тут вона вже поросла така, що капець. Та ну приорює, он, дивіться, таке он тут трохи поз... Є гривки пооставалось, ну то ерунда. Підрівняли.
Е, так, зараз е, поки що КАМАЗа, поки там батько поліз перевіряти форсунку, йому захотілося, ну, думаю, добре. Е, я поїхав зараз на поле подивитися, на, поміряти вологу і на кукурудзі. Бачите, нас трохи захмарило. І там якраз Ютік працює із плугом, то до нього ще доїду. І їду, дивлюся, думаю, це у мене там поля там ще не всі е, зроблені <laughs> на зиму. А дивлюсь, тут у людей, ось дивіться, соя також не цей, не дискована нічого, не, не, не рихлена. І там на горі вон таке саме. Так що, в принципі, да, у всіх така проблема. Так, тут такі у нас калюшки. Трошки не та машина для, для таких поїзд, поїздельок. Ну та нічого, можна <laughs> трошки. Бачите, як у нас дощик попроходив, трошки позамочувало. Так, ну потихеньку сунуся. Так, значить, ось наше поле. Тут уже, мабуть, і осталося. Е, да, мать, він з тої сторони краї відходить. Щось я так думаю. Це вони вчора удвох орали. І з цим, і з, ну, двома ютиками, виходить. Ось так виглядає оранка. Та ще доволі непогано. Хоч не забиває. Ось здається, хоч би то. А, це, мать, він доорював цю сторону, то вони там разом орали. А це один плуг орав, бачите, а як відділяється частина, а частина друга, другий плуг орав. Оце якась, о, борозда. Таке, звісно. Да, ладно. Вон наша кукурузка. Да, в принципі, вже завершує. Чую, он там по краях ходить. Там он бігає десь. Воно, воно. Може, підожде, може, в цю сторону доїде він чи не доїде. Короче, ось так воно все виглядає. Я скажу, що доволі після наших налаштувань ще доволі непогано плуги працює. Докидачі поставили і дивіться, так доволі так ще рівненько. Нема такої, щоб і глиби дуже. Ні, нормально, нормально. Не Лемкен, звісно, ну, що маємо, тим і працюємо. Кукурузка моя, ось, як мені там казали, в бур'яні. Край, да, бур'ян. Да, і ось дивіться, оце уже нюанси. Е, тоді ж я лазив, находив, що трошки був е, гусінь, совка, короче, нападала, видно було. Оце ж усе, як мінімум, отакі ось наслідки. Що воно трошки ламається, падає, вже стебло буде не таке устойчиве.
До таких, до таких ділов. Значить, да, видно, кукурузка потемніла, бо її трохи помочило. Звісно. Зайду, щоб не відкрою. <clears throat> Ось такі ось качанчики. Дивіться. Отак ось виглядають. І, в принципі, я дивлюся, є отакі ось, що ще стоячі. Отак ось, да, ось бачите, наслідки попадало. Ну, чуть-чуть трошки проїдала. Ну, це така ерунда. Е, тоді просто було вже недоцільно його обробляти чимось, вкидати, вкидати ще якісь фінанси у це діло. Так, ну, далі пройшов, дивіться, зараз розчухлю. Ну, ось, доволі таки ще непоганий качан. Візьму цей раз, трошки поодриваю, то подивлюся, яка волога, треба ж поміряти. Бачите, ось є. Трохи поламані, ну це, це то я заберу, це нічого такого страшного. Нічого страшного в цьому немає. Так. Оцей візьму. Так, отакі ось качанчики. Зараз відберу і покажу, що там по вологі. Значить, користуюся отаким же вологоміром. Так, хто дивиться мої відоси, то я думаю, ви, не, ви бачили це все. Значить, трошки із нижньої частини качана візьму. Бистренько, щоб рукою не дати йому ще вологи. Ну, така. Ага, і да, рубрика на зуб. Ну. Тьфу, тьфу. На зуб десь вісімнадцята. <clears throat> Пробуємо, що воно. Це, да, це я так з нижньої частини качана. Може, доцільніше було б воно і з верхньої, і з нижньої міряти, щоб потім середня отак. Ну, це буде даже, да, двадцята. Це з нижньої частини. Один качан. Так, значить, другий качан зараз покажу. Це вже, це вже із верхньої, і з нижньої. На оцьому качану ось другий такий. Двадцята. Так, і для контрольки із середини качана. Чисто. Це вже так, це вже я, щоб, щоб собі, щоб бути <laughs> впевненим. дев'ятнадцять і чотири.
Тобто, ну так, я думаю, ще плюс, хай там може вона буде вісімнадцята, як на загальній сій. Там качанчик це я ж таке вибрав, де більший. А якщо там менші будуть, вони будуть менша влага, то я думаю, буде вісімнадцять на загальній, ото десь так. Ну, це, це поле. А зараз поїдемо на решту, на саме сухіше, точніше, поле, яке у нас було. І подивимося, що там. Там, я думаю, показники повинні бути кращі. Так, і рубрика для кабанчиків. Їм теж треба жити. Хай. Так, ага, да, і оце ж стояв, стояв. І набачив, ось дивіться. Чистили ми давно е, це поле. І вже я бачу, потрібно, потрібно чистити, тому що ось, ось де поле, навіть поле навіть оно, де должно бути. Отак. А ми вже буквально не допахуємо. Раз, два, та метрів три. Тут уже трактор не проїде нормально. Я нормально вже не міг просіяти е, кукурузку. І комбайном вже ж теж також трошки недобре. Ну, це все діло треба розчищати. Бачите, як воно ось виглядає. Оце буквально оце весною ми по оце спахали. І оце десь уже метр за сезон воно влазе. Так що з цим треба щось робити, і не, ми суттєво маємо недоприбуток. Так що якось так. Ну, будемо займатися, нічого. Значить, поїхали на інші поля. Зараз, да, дочекаюся Ютіка. Він тут краї буде обходити. І поїдемо на саме сухіше поле і подивимося, що робиться там. Сиренько трохи містами підглибляється. Бо он, бачу, підгрібає передок. Та ну. <laughs> Да, я мегу, звісно, рейнув. Та й глибоченько ж і пішов, дивіться, йолки-палки. Це він так нормально ушатав. Да, ну тут буде, звісно, отаке. Це я комбайном. Та ну я думаю, воно вирівняється боронами. Ну, комбайном я трохи буду тут хватати. Та я і так по, по цьому, по полі отам хватав. Без флекса воно погано, що не кажи. Ну, да, на, на, на цю, цю ситуацію треба плуг оборотний, це ж таке.
Сиренько, важка пахота. Бачите, як він блистить. Був би оборотний, то такого б не було. Да, тут нюанс. Трошки спала на краях, тут солярки. На розворотах, на об'їздах загінки. Такі нюанси є. Зато в землю він хорошо лізе. Так, ладно, трошки показав і все, погнав я далі на кукурудзку. Да, десь тут будемо сіяти соняшник. Це оремо під соняшник. Так, ну оце отак виглядає друге поле. Так. Тут трошки, думаю, сухіше, бо більше качанчиків висить. Зараз ще далі пройдемо. Наламаю і будемо міряти. Тут вони, мабуть, самі по собі трошки слабші. Ну, не знаю. Як для аміака, то я думав, що воно буде бі... більше. Ну, подивимося, що воно так. Такі ось качанчики. Отаке ось воно. Зараз поміряємо. Це чуть сухіше, я чувствую навіть по цьому. По тому, як вона. Да, вісімнадцять і вісім. Це з середини качана. Так, і оце останнє поле саме сухіше було. І саме таке, що я скажу, більше мені подобається. Зараз мірнем тут що робиться. І більше тут, бачите, уже качанчики більше висять. І нема таких, щоб цей. Ну, дуже мало, що поламані. Так що зараз глянемо, що воно. Це, я думаю, однозначно сухіше, бо і зерничко таке більш не таке крупне. А вісімнадцять однак. Да, як не крути, е, волога вісімнадцята е, із середини качана. А зверху сімнадцять. Тобто, ну, в принципі, ну, то по плану через комбайн, як пройде ще, добаве відсоток один. Ну, в принципі, сьогодні, звісно, не було е- такого ні вітру. Тихо-тихо було. Ні, ні доща не було. А в найближчі, найближчі, що у нас пару днів, що у нас буде по погоді. Ну, завтра передає хмарно із проясненням, буде сонечко. І на післязавтра також сонечко. То, в принципі, ще можна потерпіти оці пару днів і далі потім рипатися. На цю, в принципі, можна буде саме першу рипнутися і щось попробувати. Бо якщо не попробуєш, не узнаєш, чи нормально, чи не нормально. А воно на общій масі може показати, що буде навіть шістнадцята волога, а може, може навіть менше. Так що дивимося, що буде далі.